Всім привіт! Я німецький соціолог Ульріх Шнайдер. Я заявив, що ФРН проходить шлях перетворення в державу жебраків. З таким прогнозом я виступив в інтерв'ю журналу. Я допустив перетворення Німеччини в державу жебраків через різкий стрибок цін на енергоносії і зростання вартості життя, які загрожують соціальною кризою і серйозними наслідками для країни. Різке підвищення вартості життя призвело до зростання бідності в Німеччині. Люди, які так чи інакше бідні, стали ще біднішими, їх купівельна спроможність ще зменшилася, вони більше не знають, як їм у фінансовому відношенні прожити місяць. За моїми словами, з проблемами стикаються і представники середнього класу, оскільки у них немає резервів. Тому ремонт пральної машини або автомобіля швидко перетворюється в катастрофу. Німеччина протягом багатьох десятиліть була сучасною соціальною державою. Ми не повинні допустити, щоб воно непомітно перетворилося на державу жебраків, тому що ми не даємо бідним те, чого вони потребують. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!